Хочеш зйомку на Привозі? Саме так почався мій ранок. Повідомлення від фотографки Каті, ідея базар. Там, де тюлька, оселедець, фраза кілограм за сорок і аромат копченого, що б'є сильніше за новий парфум від Маржела.
Ну як тут відмовити?
Базар, шум, фрукти і fashion. Ідеальний мікс. Ніби Баленсіага на гастролях в Одесі. Я збиралась на Привоз, як дехто збирається в Париж. Серйозно, це був не просто вихід, це перформанс.
Fashion, але з копченим вайбом.
Образ складала як мудборд у Pinterest. Шкіряна спідниця і перчатки до ліктя від сестри, хустка з секонду, тілесний гольф, щоб не бути тотальним силуетом з чорної діри. Було холодно, прям не фоткатись, а виживати. Під спідницю теплі лосини, під лосини флісові шорти. Так, я цибуля, але глянцева. Телефон і ключі в кишені шорт, кишені заколола булавками, бо змійки нема, а довіра — це про людей, але не про базар. Трохи лайфхак, трохи параноя, Vogue approves. Чорні чоботи від подруги, окуляри в стилі Міу Міу з AliExpress. Вона справжнє ще збирає. І легенда. Старий фотоапарат з часів, коли я фоткала котів і свої ноги в пісочку. Авоську хотіла знайти на O L X, вже майже не домовилась, але тут Свята каже: у мене є і авоська, і плащ. Ну все, love you forever, контакт вобраний. Макіяж зробила сама, бо я ж пройшла курс сам собі візажист у Ксіонси. Дякую, Ксю. Припаркувалась за три квартали, це класика, з парковками у мене завжди драма. Іду на локацію, як femme fatale з метро на шоу Баленсіага. Шкіра, цитруси, булавки, шпигунка на завданні. Позу відпрацювала ще вдома, на локації впевнено позую, ніби щодня тусуюсь між скумбрією і редискою. І тут почалось найцікавіше.
Сейчас, давай.
Одні продавці супер, дають реквізит, інші крики і це базар.
Що тут устроїли?
Але якщо тебе не проганяли з ринку, чи була це взагалі творча зйомка? Ми сказали творча зйомка, і охоронець повірив. Святий чоловік. І все це заради таких кадрів. Це не просто фото, це маніфест. Це про характер, про fashion, там, де його ніхто не чекає. Про момент, коли тобі все одно хто що скаже. Ти з булавками в шортах і цитрусовою авоською, ти стиль. Навіть між криками свіжа рибка, навіть у хустці з секонду, натхнення всюди. Головне, не боятись його трохи струсити. А ти б наважилась на таку зйомку, чи краще кав'ярня і круасан? Пиши, зберігай, тегай Vogue. Ну а раптом?